Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Знаєте, розквітає природа, якась містерія у душі, у серці, і на дворі. І, звичайно, є окремі бізнеси, які просто розквітають у цей час разом з нашою душею. Це квітковий бізнес, зокрема. Зрозуміло, що ажіотаж є. І от ми спеціально попросили Сашу Ковальова, який сьогодні чергує, це зрозуміти, розвідати, чи все як завжди, чи щось змінилося. Саша зараз серед яток з квітами намагається розслідувати взагалі і ціни, зрозуміти, і якість квітів. Будь ласка, Саш.
Сань, вітаємо тебе, розповідай, що скільки коштує сьогодні.
Привіт, друзі. Ну, перш за все скажу, що я перебуваю неподалік станції метро Мінська і, здавалось би, це звичайне місце. От переддень і саме 8 березня перетворюється на справжній квітковий хаб. Ну, от сюди люди приїжджають із Київщини, із Києва. Тут надзвичайно багато людей, які і хочуть купити квіти, і тих людей, які нині їх продають. От станом на ранок такого величезного ажіотажу я не помітив. Продавці кажуть, що це ще не максимальна кількість людей. От справжній ажіотаж тут вже очікують ввечері, коли люди будуть повертатися після з роботи, ну і, власне, будуть йти купувати квіти. Розпитав, звісно ж, і за ціни, ну і найпопулярніші, звісно ж, тюльпани. От на них ціни цього року стартують від 40 гривень, ну і максимальна ціна, яку почув, це от 70 гривень. Також додають, що цього року квіти саме до 8 березня не дорожчали, кажуть, на них ціни підняли ще до 14 лютого, ну і, власне, вони в такому ж режимі і продаються, ціни на них такі от нині сталі. Напередодні поспілкувався, звісно ж, із покупцями, ну, запитував у них, власне, чи купують вони квіти, чи підтримують цю традицію, ну і взагалі які сенси вкладають в це. Давайте далі от послухаємо буквально декілька думок.
Я в цьому році замітила, що більше квітів купують. От я прям ввечері гуляю з собакою і бачу, що хлопці, чоловіки багато квітів купляють.
Я бачу, що багато людей. Все ж таки життя продовжується. На душі весна, хочеться перемоги. Звичайно, що сумно трошки на серці, але потрібно якось підтримувати один одного, дарувати настрій. З днем весни привітати хороших людей, гарних, красивих жінок, талановитих.
Ось такі думки людей маємо. Якщо от згадати минулий рік, тоді продавці говорили, що більшість квітів завозили з-за кордону, дуже мало було українських квітів, і через зрозумілі причини, через, зокрема, повномасштабну війну. І, ну, от, власне, тоді чимало фермерів або залишилися взагалі без бізнесу. Ну, от, приміром, на Київщині чимало теплиць постраждало, чимало людей вимушено виїхали із міст, містечок, де вони проживали. Проте я розшукав, власне, фермера, який пережив всі ці непрості часи, і так само, як і раніше, до повномасштабної війни, він от до 8 березня продовжує виїжджати з квітами, продовжує радувати людей, ну і дарувати красу, яку власними руками вирощує. Готовий вже представити вам Геннадій Тробюк. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Геннадію, ну перш за все, вітаю вас з тим, що ваш бізнес живе, квітне. От і можемо зараз вже показати ну, те, що ви власними руками вирощуєте. От дуже коротко розкажіть, як ви пережили весну 22-го року. Я знаю, що продукцію тоді, яку ви вже підготували до продажу, ну от, власне, людям продати так і не вдалося. Так, була зовсім інша історія.
Не вдалося продати. Все, що ми вирізали, весь тюльпан, весь прийшлось розвести по блокпостам, привітати людей, просто так пороздавати, ну, не викидати ж його десь на гноярку. Тобто так якось так вийшло. Не зовсім було, зовсім було невесело тоді на те время. І весь товар, весь, який ми закупили, все прийшлось роздавати. Тобто не...
Цього року все ж вже в більш-менш звичному режимі, наскільки я розумію, ваш бізнес вцілів, так, і продовжує функціонувати.
Так.
От сьогодні люди, наскільки багато їх йде за квітами, ну і наскільки я от вчора почув, напередодні спілкувався з киянами, що вкладають вже зовсім інші сенси в купівлю квітів, в дарування квітів, так, це більше вже про надію, про весну, про просто підняття якогось настрою. От чи багато людей у вас зараз за квітами йде, ну і, власне, можливо, чуєте думки, так, чому купують?
Людей стало набагато менше. Ну, люди дійсно, вже свято не те в людей. Я вважаю, що людей вже 8 березня, мабуть, із-за війни воно не на головному місці. Але трохи беруть люди, деякі люди хочуть собі зробити свято, то беруть квіти. Звісно, це, мабуть, або привичка, або просто для підняття настрою.
Так, Геннадію, і, власне, про ціни, так, я сьогодні орієнтував глядачів, що 40-70 гривень тюльпани. У вас, я бачу, що вони такі от в горщиках, красивезні квіти. Скільки коштують, зорієнтуйте нас в цінах.
Да, дивіться, у нас це крокуси, нарцизи ми вирощували в цьому році. Ціни від 70 гривень. 70, 100, 150. Ну, тобто тут ми такі поробили композиції, вони 250 гривень.
Геннадію, дякую дуже.
Да, да.
Друзі, ну от, власне, поспілкувалися і безпосередньо сьогодні із підприємцем, фермером, який вирощує квіти, почули ціни, почули думки людей. Ну от, перш за все, якщо ви підтримуєте традицію, якщо ви купуєте і плануєте купувати квіти, ну от моє таке особисте прохання. Обирайте все ж українську продукцію, підтримуйте українських виробників і даруйте українські квіти перш за все. Колеги.
Так, ясно, спасибі, будемо питати.
Дякуємо, Саш.
Я єдине, що, знаєш, Саш, я згадав просто своє дитинство, пам'ятаю, що на 8 березня, коли мені було там малим, там ми з батьком ходили, там був ажіотаж страшенний, просто серед цих яток протовкнутись не було де. Зараз інша історія, інші моменти, інші ціни вже. Спасибі за розвідку.